Катерино Михайлівно, панно Катрусю. Стоячий колнєжик, пелюсткова шкіра блондинки і рот недитинно владний. Метикований львівський фотограф позу обрав, як належить, впізнавши в моделі Веласкесову інфанту. Ах, панунцю Катрусю, до тамтої весни, як до літа, і ще далі, до Києва. А ще далі чорніє розтруб. А ще ви вчитеся, греки й латини, як на ніч молитви. Зневажаєте залицяльників і читаєте, що таке поступ. Ах, панунцю Катрусю. Капелюшик з широкими крисами. В що вслухались? Куди ви дивились? О, як міняються лиця мертвих, коли на роду написане, ніби світло з дверей прочинених, надає їм інакший вираз. Ви вслухаєтесь, так. Чи то стогін з могильної ями, наростаючий звук з року в рік, ніби здушеним криком. Бути Грушевською родом уже бо незмивна пляма. Бути Грушевською духом гріх непростимий вовіки. Наростаючий звук наперед, вдовж століття. Це ж антиісторичний підхід. Метафізика, панночко, бляга. Катерино Михайлівно. Ніжна білява інфанто. Скільки значне число у космічних архівах ГУЛАГу. Звук наростає. Паперів батьківських, роздертих, шурхіт і в грубку. Амінь. І з тріском згоряє том одинадцятий. І всі наступні, котрі за ним. Звук – це щурі, що у розтіч ринулись. Це об стільницю дубовий кулак. Трах! Гімназисточка, професорівночка, інтелігенточка, мать твою. Так. На гімназійному фото вицвів погляд, ледовий аж білий. Так немов за чверть віку до того ви вже вміли дивитись, як треба. Катерино Михайлівно, панно Катрусю, що стались ти пилом, і не табірним, зоряним. Вами засіяно небо.
Убієнні невинно історики вичахлих націй. Ви остання їхня заслона, ви варта в обложенім стані. Катерино Михайлівно, панно Катрусенько, де ваша праця? Наростаючий звук, наростаючий звук, наростає.